Принатхненного і благословенного дня понеділка. Такий файний час. Слухайте, життя прекрасне. Варто жити і за нього боротися. Сьогодні стартуємо новий тиждень, свіжий, морозний, <clears throat> бо зима ж. І для натхнення маємо таке файне слово із 2 Тимотея 3:15, де апостол Павло до Тимотея каже: ти змалку вже знаєш Слово Боже, знаєш Святе Письмо. Мушу заховати мікрофон, а то вітер. Ти змалку вже знаєш Слово Боже, і його тримайся. Ого. І його тримайся, бо його мудрість тебе може привести до спасіння. <clears throat> І змалку, оце змалку для нас є, дає сьогодні дві ідеї. Перше, про те, щоб ми, якщо самі опустили, то аби зловити і допомагати нашим малим племінникам, дітям, внукам, правнукам, праправнукам, хто кого зловить, і вчити якогось доброго слова, вчити якихось файних ідей із Слова Божого, конкретних уривків з Біблії. <clears throat> А для нас, дорослих, по малими кроками, невеликими кроками вивчати також. Чому знати? Ну, бо якщо це є слово на мудрість, якщо ця мудрість дає нам спасіння, то, слухайте, його варто знати. Його варто знати, ним варто керуватися. Варто шукати якісь підказки. Варто ним надихатися, ним бути збудованим, бути застереженим, знати, де підводні камені водяться. Слухайте, ну то варто поборотися. Тому перше, якщо маєте когось, племінника, внука, сина, дочку, не знаю, ще когось там дрібних півметрових людей, <clears throat> кому можете щось розповісти, то поділіться завжди словом, навчіть завжди якусь одну думку, один вірш, і точно благословите його змалку. А якщо ви це опустили в себе особисто, то зараз малими кроками, малими віршами також почніть щось вивчати. Чому? Ну, бо аби ця мудрість біля вас не проходила, аби цієї мудрості не були позбавлені ви. І коли ви її наберетеся, коли ви її засмакуєте, то вона і вам дасть життя, вам дасть правдиве спасіння. Так і буде. Благословенного тижня, натхненного, тримайтеся, борімося і майтеся файно. Мир вам!